Зима таки нагадала про свою сутність морозами. Нагадаємо, що пункт обігріву у нашому місті, зокрема у пункті незламності, у приміщенні будинку культури, а в селах у спорудах старостатів. На теренах соціального забезпечення і соціальних виплат з'явилося немало нових термінів, обумовлених технічним прогресом. Сьогодні мова піде про відеоідентифікацію, яка саме на часі в управлінні пенсійного фонду.
Багатьох пенсіонерів саме слово «ідентифікація» насторожує. Але насправді ідентифікацію ми проходимо постійно. Звертаємось до пенсійного фонду щодо перерахунку пенсії, надаємо паспорт та код, це вже є проходження ідентифікації. Отримуємо пенсію через відділення зв'язку, також при отриманні надаємо паспорт, і це буде ідентифікація особи. При зверненні до банківської установи на заміну платіжної картки надаємо також свої дані, і це буде проходження ідентифікації. Уряд затвердив перелік осіб, які набули статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року та отримають пенсію через установи Ощадбанку для обов'язкової ідентифікації. В період карантинних обмежень проходження ідентифікації було призупинено. Тепер при скасуванні обмежень вказані особи повинні пройти ідентифікацію. Розділимо можливості проходження ідентифікації. Перший спосіб – звернутися до пенсійного фонду до будь-якого сервісного центру. Другий спосіб – зареєструватися через веб-портал Пенсійного фонду. Третій спосіб – пройти ідентифікацію через портал «Дія». До речі, велика кількість пенсіонерів пройшли ідентифікацію через застосунок «Дія». І четвертий спосіб – це відеоідентифікація. Що це означає? Особа подає до пенсійного фонду через веб-портал згоду на проведення відеоідентифікації, залишаючи свої дані для зворотного зв'язку. Спеціалісти з нею зв'язуються і узгоджують дату та час проведення ідентифікації. Відеоідентифікація – це відеозв'язок та діалог з спеціалістом пенсійного фонду. Спеціаліст пенсійного фонду ставить питання, що стосуються персональних даних особи. Це може бути питання щодо стажу роботи, навчання і так далі. Після проведення ідентифікації виноситься рішення щодо її проходження. На даний час велика кількість осіб з числа внутрішньопереміщених осіб знаходиться за кордоном. Для того, щоб пройти ідентифікацію, вони звертаються до дипломатичної установи, отримують довідку про перебування в живих і відповідно надсилають заяву до Пенсійного фонду України. Цю заяву буде опрацьовано та проведено виплату без обмежень.
Про всяк випадок повторимо, відеоідентифікації підлягають громадяни, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року.
Волонтерство стало невід'ємною частиною життя суспільства, в тім числі і навчальних закладів. Ось і колоритний різдвяний фестиваль у ліцеї номер 3 з нагоди Різдва почався благодійним ярмарком. А ще нам розповіла директор ліцею номер 3 Наталя Коваленко.
Під час новорічних свят колядок учні нашого ліцею колядували і зібрали 20 тисяч на дрон. Уже ми передали нашому волонтеру Івану Степановичу, і завтра ми очікуємо, що він приїде вже з тим дроном, діти його побачать і повезуть уже на передову, там, де від кого йшло замовлення. І також знаємо про те, що наші учні, а також учні першого ліцею, теж під час колядок зібрали кошти на дрон і теж передали нашим воїнам. Тому продовжуємо волонтерити, донатити і наближати перемогу.
Алея слави в Кагарлику. Місце сакральне для всіх мешканців громади. Ліворуч у галереї портретів загиблих воїнів-земляків і світлина кагарличанина Олега Фоміна, який віддав своє життя за Україну влітку 23-го року. Для сім'ї Фоміних він завжди поряд, де б не було розташовано його фото. Син, захисник, доброволець, який пішов у Азов, що згодом перейменували у 3-ю штурмову бригаду. Ключове – доброволець. Азовець із позивним Фома.
Коли почалася війна, на наступний день Олег пішов і записався в ТРО. Я, як мати, не могла нічого сказати проти, бо в країні війна. Він поступив не як хлопчик, а як мужчина. Мама, ми не повинні допустити, щоб вони дійшли сюди. Ми просто повинні їх знищити там, в Донецьку, щоб вони сюди не прийшли. Того я йду туди. Що я могла сказати? Що я могла сказати? Він зробив правильний крок.
Після закінчення курсу молодого бійця Олег разом зі своїми побратимами був відправлений командуванням вже на бойові в район Бахмуту під село Кліщіївка. Якраз це був початок 22-го, 23-го року, 23-го року, так, був початок, січень місяць. І тоді вже якраз був штурм Бахмута.
Ми зустрілися з батьками загиблого героя, бесідували з ними. А у Тетяни і Володимира досить великий документальний архів, присвячений синові, і ми побачили, що то не просто елементи збереження пам'яті про кровиночку, а сторінка героїчного літопису цієї війни, який кров'ю писали такі, як Олег Фомін і його побратими. А ще ми дізналися про дуже потрібну ініціативу, яку реалізував Азов, і подумалося, а хіба не можна було б аналогічно ставитися до усіх родин загиблих наших захисників, щоб хоч трохи спростити їм справді море клопотів після загибелі рідної людини?
В Азова є організована патронатна служба, яка допомагає родинам загиблих захисників, пропавших безвісти, яка допомагає лікувати поранених бійців, реабілітацію проводить. От, і з того самого фактично першого дня, як ми дізнались про загибель нашого сина, патронатна служба зв'язалася з нами і запропонувала свою допомогу і підтримку. Допомагали вони і в організації під час похорону. От, приїжджали хлопці, стояли почесною вартою, от, із 3-ї штурмової бригади, читали молитву, привезли прапор. От. І на протязі цього періоду, коли ми оформлювали документи, вони підтримували нас, займалися в самій воєнній частині. Ми не їздили нікуди, ні в воєнну частину ми не їздили, не їздили ми в Дніпро, як часто це приходиться робити родинам загиблих. Не їздили ми ні на ВЛК в Київ, щоб забрати документи.
Міністерство оборони, психологічні центри і служби, врешті ТЦК хіба не могли б узяти на себе загалом для них не такі обтяжливі клопоти, але які ще більше роз'ятрюють свіжі рани сім'ї загиблого героя. Ми готуємо передачу «Азовець з позивним Фома» про Олега Фоміна, нашого земляка, одного із тих, хто ціною свого життя тримав небо над Україною і кожним з нас. Передача базуватиметься на спогадах батьків і наданих ними матеріалах. Служба 101 повідомила про пожежу в Кагарлику 8 лютого близько третьої дня по вулиці Став'янка. Спалахнула літня кухня і прибудова до неї. Пожежа прибудову знищила, а в літній кухні значно пошкоджена покрівля. Гасив пожежу черговий караул пожежно-рятувальної частини номер 19, яка базується в Кагарлику.